Всім привіт! Мене звати Diana Hutsul і ви на моєму ютуб-каналі. Я дуже рада вас тут знову бачити, і ми в Умбрії. Я нарешті відправилась у відпустку і буду ділитись своїми пригодами з вами. Це така дуже релаксуюча, якщо чесно, відпустка, така вся в зелені. І так, продовження пригод. Перша локація у нас золота година. Ми чекаємо входу в спа, тому що в зв'язку з ковідом у нас все почергово, і якщо ви кудись йдете, все резервується. І ми покупались в басейні, я відлежалась, відіспалась чотири години, я підпухша. І просто такий релаксуючий, релаксуючий відпочинок, надзвичайно кайфово. Так що скоро ще кайфанемо в спа. Класна вечеря, сон. Завтра м- будемо дивитись нові локації. І будемо, не знаю, подорожувати. Просто що може бути краще? Я не знаю. Просто сауна, джакузі, турецька баня, що ще душі. Вообще, щасливий чоловік. Вечірній возврат після сауни.
І так, рум-тур я записую вже при виїзді, вже просто валізу зібрала. Тому що ми з першого дня виїжджаємо з першого номера, ми приїжджаємо в нове місце. Тут ось був такий шкафчик, типу навісний для одягу, кімната, спальня і ванна. Просто дуже все простенько, але це еко-отель, а від них обично не, не особо ти чогось такого чекаєш вау, тому що вони зазвичай типу під антику. А ми переїжджаємо в місце більш уютне, це резиденція, а це був готель еко. В резиденції ми будемо, думаю, поспокійніше, і я буду знімати більше, тому що тут було куча дітей. Ми вчора, ну, я поспала, ми розслабились, але, ну, такое. Я люблю дітей, але коли вони м, свої, навірно. <laughs> Так що, їдемо далі. Така я кольорова. І так, я ще хотіла сказати, що ми зараз поїдемо <clears throat> в більш такі історичні місця, дивитись на архітектуру, і я вам буду все показувати. Так що ми поїхали. Така зелень і краса. Вид з номеру. Просто такий, на жаль, не на, не на озеро, не на басейн, але зато тихенько. Зато ввечері ми вийшли і у нас був ресторанчик біля нас. Дуже гарно.
Отакий просто якийсь нереальний вхід в місто. Зразу по... І так, ще одне місто в мою скарбничку. Називається Спелло, місто е, творчості і квітів. Так що я зараз залишу фото і відео. Ви закохаєтесь також.